Дорогоцінні, мир Божий вам! 2023 рік добігає свого кінця. Це знову був непростий час для України та всього українського народу. Було багато невизначеностей, переживань, незрозумілостей. Але хотів би зазначити, що є те, що залишилось і залишиться незмінним. Це Божа любов та милість до кожного із нас. Я не знаю, що принесе рік новий, але хотів би сказати для нас всіх: не переставайте вірити в Божу любов, не переставайте вірити в Боже милосердя, не переставайте вірити в Божу могутність, не переставайте вірити в Божу силу. Бог добрий завжди. Бажаю, щоб Боже Слово було основою кожного прожитого вами дня. Христос, який був спокушуваний дияволом у пустині, міцно протистояв йому, говорячи: написано. У пустині надто тяжко шукати джерело води. Тому, коли нам доведеться пройти пустелею негараздів та випробувань, нехай з нами буде живе Слово. Улюблені брати і сестри, друзі, українці, щиро вітаю та благословляю вас. Ми сильні, бо з нами Бог. Христос народився. Славімо Його!